Друзі, всім привіт! В продажі в нас свіжопригнаний Renault Scenic. Автомобіль щойно пригнано з Франції, вже розмитнено, поставлено на український облік. Контактна інформація за номером. Автомобіль 2014 року, в класній комплектації, денні ходові вогні, лінзи, утримання в полосі, оригінальні легкосплавні диски, фаркоп присутній, парктронік задній, по кузову авто без зауважень, без корозії. Також по комплектації передній парктронік. Стан кузова дивіться. Дискові тормоза по кругу. Автомобіль п'ятимісний. Стан багажника. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, полочка на місці. Заднє скло оригінал, безключовий доступ. По комплектації у нас задні склопідйомники присутні, комбінований салон, шторки, килимки на місці, стан сидінь, карти ціленькі, чистенькі. По комплектації задні та передні склопідйомники, складання дзеркал, регулювання дзеркал, шкіряне кермо, мультикермо, старт-стоп, навігація, клімат-контроль, штатна магнитола, шестиступка, підлокітник. З автомобілем всі сервісні документи присутні, два ключа, електроручник. Двигун запускається чудово, помилок нема ніяких, оберти не плавають. Пробіг даного автомобіля 235 тисяч кілометрів, пробіг 100% оригінал, ручник працює, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, присутня також камера заднього виду, утримання в полосі, автозатемнення заднього дзеркала, підсвітка, все працює, стан панелі. Комплектація Bose.
Диски класні. Гума Michelin. Лобове без сколів, без тріщин. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Присутні сервісні відмітки. Заміна мастила у 2023 році. Пробігу 220 тисяч. 5В30. Оптика все працює. Класний автомобіль в класному стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії даного автомобіля, опис та ціна. Посилання на телеграм в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!